Так, радий вас вітати на своєму каналі, друзі. Почнемо з поганих новин. Було у мене колесо, спустило воно, десь протерлась камера. Ось таке, друзі, відхватив колесо за 400 гривень. Ну просто ідеальна цешечка, 15, 225 на 70. Ідеальне колесо. Одне було на СТО. Мали за 2000 продавати, але та як останнє за 400 гривень. Ідеально. Немає часу мені займатися. Хотів резиночки зробити. Багато піде коштів, не розумію для чого. Мені зерно привезти потрібно два буквально причіпа тут в цьому році. Буде ось так. Бо світла, перебої з світлами, це дуже довго. Отворів скільки наробити сверл. Для чого це воно потрібно, вважаю, і так буде нормально. Там декілька цих щілин було, затулив їх. Це аби постійно його возити, звісно. Так, ось такий у мене причіп. В свій час я його придбав. Спасибі товаришу, підсказав швиденько, я його знайшов на OLX, він був без верхніх бортів. Це ми доробили, пофарбували. Вірою і правдою служить вже декілька років. Возить, зараз возить куби, 2 тони, 2 куба. Ну, ідеально просто. Ідеальний причіп. Ідеальний. Всім привіт, друзі! 21 липня у нас. Хай трошки далі відійде комбайн. Трішечки ми ячменю ярого посіяли. Бо землю треба виробляти і міняти все одно попередник. Гарбуз не виробляє ні цілину все-таки. Зернові треба сіяти потрішки, потрішки, але щось треба. Тут ми попросив його, щоб він у валок його все скинув. Солому більш за все, що ми візьмемо на мульчу для суниці. Нормально, піде. Massey Ferguson працює непогано. Дуже добре молотить в цілому. Так. Далі у нас тут наступна буде дія. Це треба швиденько забрати солому, дискувати його. Не знаю, якось ще встигнути його вибрати, гарно зробити. Плануємо тут садити суницю. Ось так. Там ще декілька діляночок є буквально. Ой, як трошки положило. Так, всім гарного перегляду, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, по чому у вас жнива. Наскільки я чув, по 60, начебто нас молотять Хмельницька область. Але нам комбайна достукатись до комбайна, це, звісно, біда.
Так, місце оператора, друзі. Отака сідушечка. Нічого не розкажу вам, чесно. О, вентилятор дується добре. Так, що у нас тут по зерничку? Ого! Та ви що, все моє. <laughs> Все зерно моє, все, що є, все моє. Ого, яке славне. Ну це капець. Ну що, друзі, будемо вигружати. Братва, приветствую вас. Двіж маліна. Володька наглажений. Січкарню включили. Фух. Ну, це ж не лексіон вам, щоб тут вам рівномірно <laughs> розкладав остатки пожнивні. Непогано, непогано, друзі. Я думаю, десь це там два города, 8 сотих і 15 десь чи що. Я думаю, за тонну точно було. Для мене це вже непогано. Посів був селітрою, сіяв селітрою, сіяв вручну. Не бачу сенсу поки купувати сівалку, і так непогано виходить. Ось такий ячмінь у нас. Сорт вам не скажу. Тесть мені дав ячмінь. Непоганий, досить непоганий. Ще тут 22 соти чи 23. Так, попередник у нас був бур'ян, який я мульчера зробив, скосив, можна сказати, збив його, переорав. Озиму пшеницю я сьогодні не посіяв, бо я вважаю, дуже багато було під низом бур'яну, дуже багато. Поки воно перегниє все, тому вирішив посіяти ячмінь. На рік, може, тут будуть знову гарбузи, будемо бачити. Дуже непогано виходить. Хороша така діляночка, вона і вузька, і довга. На рахунок кавунів ще, можливо, є така думка, то ще будемо бачити. От якраз один город, де він йде під верх. Тобто тут будуть куби стояти, і от не знаю, як це воно, чи продавить 2 тони. От оце я не знаю ще. Прекрасний момент був. Дякувати, звісно, 2 дні таке лило і вітер. То трішки посіяв, це вже овес не мій. Трошки положило, я так не хвалюю, звісно, ячмінь теж чуть-чуть положив. Але нічого, в принципі, збирає, молотить. Зараз погода, дай Боже, нормально, все добре. Тому ось такі справи. Зараз будемо бачити, там дощі начебто передають, не знаю, мені здається, сухо, в будь-якому випадку сухо. Дискувати, що ж воно зараз поєлозить по ньому.
Давай.
Знімати, хто там буває, кажу, ні-ні, на кладбище типу, знаєш. Дерева корчував, кажу, ні-ні-ні. Хочете, себе знімайте, сідайте оператор.